Задача номер два. За наведеним графіком шляху знайти швидкість руху, виразити відповідь в метрах на секунду. Запишемо дано. В даному випадку в дано буде у нас графік шляху. Будь ласка, акуратно його перемалюйте. Звертаю вашу увагу, що графік обов'язково містить осі. На осях є напрямок стрілочка на кожній осі, обов'язково нуль. По кожній осі обрано масштаб, по осі годину на е, часу масштаб дві клітинки нуль цілих п'ять десятих годин ми бачимо, а по осі шляху L в кілометрах одна клітинка становить в нашому випадку вісімнадцять кілометрів. Перемалювали охайно. Знайти по цьому графіку треба швидкість руху. Розв'язання. Виберемо якусь точку, яка буде чітко визначати і координату часу, і координату шляху. Ми можемо вибрати будь-яку з цих трьох точок, цю, або цю, або ось цю. Виберіть, яка вам подобається. Ну, мені здається, що ця буде найпростіша для розв'язання точка. Опустимо перпендикуляр на вісь часу і перпендикуляр на вісь шляху. І таким чином визначимо, що тіло за нуль цілих п'ять десятих годин пройшло шлях тридцять шість кілометрів. Ми можемо це записати. Т дорівнює для нашої конкретної обраної точки. Кілометрів. Формула швидкості L поділити на час. В дорівнює L тридцять шість кілометрів поділити на нуль цілих п'ять десятих годин. Дорівнює. Якщо ми з вами поділимо, то це вийде сімдесят два кілометри на годину. І, спираючись на задачу номер один, яку ми тільки що розв'язували, ми можемо записати, що це відповідає швидкості двадцять метрів на секунду. Залишається записати відповідь. Швидкість дорівнює двадцять метрів на секунду.